Вітання всім! З вами Яна, і сьогодні у нас розпаковочка. Прийшла посилочка від моєї підписниці. Це подарунок. Зараз розпакуємо і будемо знати, що там всередині. Я лише можу здогадуватися, того що я вже отримувала від неї посилочку, і дуже цікаво, що там всередині. Зараз будемо відкривати. Я цю посилочку лише забрала. Як бачите, я ще її не розпаковувала. Іть, іть. І з цієї сторони. Опа. Відкриваємо. Ой, там така стрічка гарна, ще й з бантиком. Краса яка. Дістаю коробочку. Боже, який милий бантик. Він такий естетичний, мені аж жаль його розв'язувати. Але виходу немає. Ми маємо побачити, що там всередині. Раз. Дуже гарно зав'язано. У мене не завжди виходять такі бантики, хіба що по якихось майстер-класах, якщо зав'язати. І заглядуємо. Люнамор. Ви пам'ятаєте, вже була в мене посилочка. Якщо дивилися уважно мої випуски, то бачили попередню розпаковку. Надю, привіт! Вона займається соєвими свічками, навіть перезаправкою. Тобто, якщо у вас залишилася тара, то можна її перезаправити вже безпосередньо соєвим воском. Боже, скільки тут всякого різного! Сірники, прикольно так упаковані. Це дуже прикольна штука. Ага, тут ще навіть наклеєна ця штучка, щоб їх запалювати. Класно! Дістаємо. Світло належить тобі, дещо особливе для тебе. Ще один бантик. Так, а де ж воно відкривається? Ага, тут треба розрізати оцю штучку. Раз, два. Відкриваємо. Ми можемо здогадатися вже, що це є свічка. Дивимося, що це за свічка. Gingerbread Story. Вибачайте, я нічого не шарю англійською, але цитата тут прикольна. Він довго не знав, як зізнатися у коханні, написав це глазур'ю на пранику, і вона його поцілувала. Така романтична, мила історія. Мені не терпиться понюхати, чим воно пахне. Це зимова якась колекція. Ах, пахне мені випічкою, пахне саме цими зимовими пряниками. Якщо ви їх їли, вони такі трошки з корицею, такі трошки терпкуваті навіть, імбирні пряники. Воно імбирним пряником і пахне. Прикольно. Зараз буду ще запалювати, понюхаємо, як вона буде пахнути запалена. Але тут у нас є ще щось. І мені не терпиться подивитися, що там всередині. Дивимося. Ага, це висовується. Ой, яка краса!
Їх тут двоє. Їх тут двоє, люди. Двоє голубів. Сріблястих таких гарненьких. Це прикраси на ялинку з гіпсу. Але на диво вони не важкі. Дуже гарні, дуже красота така, боже, ай не-не. Я, правда, цього року не наряджаю ялинку. Вони у мене будуть стояти на підвіконні. Просто собі зроблю композицію з гірляндою, з цими голубами. Зараз вони в мене трошки доповнять композицію на столі. Чудово виглядають на відео, буду так і використовувати. І свічка, мені не терпиться її запалити, вона мені вже пахне імбирними пряниками. Зараз її запалимо і понюхаємо, чим буде пахнути. Якщо пам'ятаєте, минулого разу це була дуже незвична така штука, свічка з таємним написом, який проявляється тільки після того, як свічка трошки прогорить. Як знаєте, зараз я свічки, такі аромасвічки не купую, хоча це моя слабкість, але, як бачите, <laughs> вони з'являються в моєму будинку, я дуже вдячна всім, хто їх мені дарує. Запалюємо. Ой, який звук! Так, і запалимо саму свічку. А чи знали ви, що в дерев'яних свічках треба обламувати гніт, щоб їх потім краще можна було запалити? Я про це не знала, і потім собі дивувалася, а чого в мене свічки з дерев'яним гнотом так погано горять? Ось, до прикладу, я покажу ту свічку з Гаррі Поттером, яку мені дарували, я вже її запалювала. І якраз, як бачите, вона в мене трошки погоріла, і гніт так трошки розійшовся. І щоб він краще горів, ось зараз він горіти не буде, то його треба обломати. Тобто прям беремо пальцями, ось так хопа, щоб він був одною полоскою. Ну, а там обламлюється небагато, ось такі от штуки. Просто така собі гігієна. Ну, треба дочекатися, поки свічка розтопиться до країв, щоб можна було нею насолодитися, і тільки після того її загашувати. Але це має пройти десь кілька годин. Тобто година, півтори, до 2 годин вона може собі погоріти, щоб наповнити дім ароматом, і також важливо її не перегрівати. Чекаю, поки розплавиться, і буду нюхати. Ну що ж, свічка розтопилася вже до країв тарі, вона погоріла вже майже годинку, і весь дім наповнився цим ароматом пряника. Я вже її нанюхала, я вже на неї подивилася, і також дуже естетично виглядають ці сірники, це просто любов. У мене от є слабкості, це аромасвічки і всякі баночки, коробочки. От є така штука в мене. Величезна подяка за подарунок, дуже різдвяний, дуже святковий настрій від цього запаху, дійсно дуже така вишукана зимова колекція. Мені здається, до цієї баночки десь ще не вистачає віточки ялинки збоку, але в мене поруч ялинка не росте, того поки знімаю, як є. Величезна подяка за подарунки. Ці голуби миру будуть з'являтися ще у кадрі, вони мені дуже подобаються, з настроєм так на столі лежать. На цьому буду завершувати відео, буду нюхати свічку далі. І ще раз величезна подяка за подарунок, це мене дуже сильно порадувало. До наступних зустрічей, пока!